ЧеFest-2025. В Івано-Франківську відбувся другий фестиваль пам'яті Андрія Чепіля, громадського активіста, музиканта, пластуна, трембітаря гурту «КораЛЛі» та військовослужбовця з позивним «Кріс». Подія об'єднала його рідних та друзів, а ще музикантів і просто небайдужих людей. Ольга Нестерук продовжить.
З дитинства вирізнявся багатогранністю інтересів, займався футболом і шахами, був активним пластуном, грав на різних музичних інструментах та брав участь у кількох творчих гуртах. Так про сина говорить його батько Ігор Чепіль.
Сьогоднішній фестиваль це показує про те, що Андрій, хоч він не з нами тут на землі, але звідти з неба він далі продовжує збирати навколо себе друзів. Наскільки він драйвовий був ще коли він їздив на фестиваль як просто глядач, як слухач, вони збирали тусовку, а коли він вже став трембітарем в гурті «КораЛЛі», тоді він вже почав їздити на такі престижні фестивалі. І всі його друзі, вони всі їздили за ним.
На захист країни Андрій став з перших тижнів Великої війни. За час служби змінив декілька бригад.
Він сказав: тато, я хочу далі розвиватися, тому що війна – це не привід би стояти на місці. Треба було допомогти йому перевестися в 47-му бригаду. Це не було так просто. Вона якраз формувалася, Магура. Дуже ідеї були там, він каже, якраз мені підходять ідеї оці. І він перевівся в 47-му бригаду, поїхав на навчання в Німеччину, він став командиром бойової машини «Бредлі», головним сержантом взводу, а коли вони вже пішли в контрнаступ, то він став виконуючим обов'язки взводу, виконуючим обов'язки командира взводу.
Загинув Андрій 28 червня 23-го року під час виконання бойового завдання поблизу села Роботине на Запоріжжі.
Андрій був дуже люблячий. Такої людини з великим серцем, як Андрій, я, мабуть, що не зустрічала ще в своєму житті. І, в принципі, я думаю, що вже і не зустріну. Андрій був надзвичайно дружнім. В нього ніколи не було моментів, щоб він відмовив комусь в допомозі. Тобто завжди на поготові, завжди жертовний, відданий. Таким він і загинув.
Аби пам'ять про Андрія жила, його рідні та друзі ініціювали проведення фестивалю «ЧеФест». Вперше він відбувся минулого року. Цього разу подію масштабували.
Цього року до нас приїхали От Вінта, до нас також з Закарпаття приїхали гурт «Рокаш», до нас з центральної України, з центру України, з Наддніпрянщини приїхала Хорея Козацька. І, власне, теж ми як команда, яка максимально дотична до цієї історії, гурт «КораЛЛі», теж виступаємо на сцені фестивалю «ЧеФест».
А відкривав фестиваль військовий оркестр.
Загалом подія об'єднала сотні людей. Серед гостей фестивалю і франківка Ірина.
Хоча особисто я не знаю Андрія Чепіля, проте є фанатом музичного гурту «КораЛЛі» і вирішила відвідати цей захід, хоча це не така веселіша подія, але завдяки таким подіям, які організовуються, можна відвідати приємні заходи з близькими людьми і також можна зробити донати. Донатити дуже важливо в цей час.
Кошти на потреби захисників ініціатори фестивалю збирали по-різному. Окрім платного входу за донат, організували також благодійний аукціон та ярмарок.
В цьому році ми маємо банку під назвою ЧеFest 2.0. І наші цілі, вони не змінюються. Це знову ж таки підтримати наші Збройні Сили України, підтримати 47-му бригаду Магуру, в якій служив Андрій, певні підрозділи Азову, тому що здружать друзі Андрія.
Під час фестивалю відбулось й відкриття муралу пам'яті Андрія Чепіля. Автором став Ярема Стецик.